Доброго дня, мої друзі, це знову я, Сергій. Ось приїхав на свій город. Через день чи два знову будуть дощі, то земелька трошки підсохла. Хочу попрацювати ротоваторами. До речі, подивіться, яка в мене гірчиця на моєму городі, така сама і на бабусиному городі. Виросла гарно. Ну, холодно було в вересні, дощів багато, вологи хватало, а от тепла не дуже. Зараз трошечки потепліло вдень сонечко, то вона гарно росте. Приїхав на свій город я своїм мотоблоком з бабусею. Бабуся там десь щось сапкою прополює. Ось ось мій причеп. Ось взявши мішечок щепи, нарізав вдома, посиплемо там, де треба. Так, ось мій причеп. Ось мій мотоблок Д Т З п'ятсот вісімдесят п'ять Д дизель. Так, друзі, взяв ротоватори сьогодні, бо е, фрезами працювати на тій землі, що я зараз буду, вам покажу, там не вийде фрезами, а от ротоваторами повинно вийти. Опорне колесо підняв до самої гори, до самого верху. Коли поставлю ротоватори, то буду працювати, щоб колесо не заважало, не впиралося в землю. Ось на домкраті зараз замінюю колеса на ротоватори. Так, ну ось. До речі, хотів показати, що я зробив такі на свій домкрат дві невеличкі лижі. Раніше я їх закручував на різьбу на гвинтику тут. А тоді переробив, взяв просто трубочку, яка налазить сюди, так? От. Це для того, тут і тут, що для різних колес по ширині, ну, є у мене багато, то вони відрізняються, то просто от так зручніше. Якщо ширше колеса, видвинув цю допоміжну лижу, якщо вужче, то здвинув. Ну і тоді гарно виходить на м'якій землі, якщо цей домкрат не хилиться цими трубками туди-сюди. Зручна штука. Так, що я ще зробив, поки не забув. Ось бачите, друзі, Оцей сошник. Тут була трубка з заводу йшла. Внутрішній діаметр десь біля сімнадцяти міліметрів. А пальчик, а пальчик був на п'ятнадцять. Зараз покажу. Ось. Ось. Ось бачите, пальчик тут п'ятнадцять з половиною міліметрів. І він встромлявся сюди. Бачите, сюди встромлявся. І що виходить? Отвори то в мене тут на вісімнадцять, а пальчик на п'ятнадцять із половиною. То я замітив з роками, що коли працюю на фрезах-ротоваторах, от, чіпляю цей сошник, із-за того, що різний діаметр, оцей палець, він розбиває оці отвори, робить трохи овальними. От, то для того, щоб тако, такого не траплялося, я відрізав ту заводську втулочку. От, а ось мій палець на вісімнадцять, а просто приварив, приварив сюди. Втулку в мене була запасна, така як оце у мене на е, причепі, ось тут. Бачите, ось вона. Така сама була у мене дві, то я приварив сюди. І тепер я сюди вставляю. Однією рукою незручно, як завжди. Ось я вставив, бачите? От. Тепер так розбиватися не буде. Верхні і нижні отвори. От. Тут все нормально. Є і тут люфт, і тут. Ну, такий, який потрібний для цього сошника. Але тут уже розбивати не буде, бо палець вісімнадцять і отвори вісімнадцять. Ближче. Ще покажу гірчичку, яка. Ну, от така. Бачите, весь город зелений. От. От, гірчиця десь приблизно така. Ну, вона ще не дуже висока. Така сім, вісім, десять сантиметрів. От, розумієте? От. Гарно росте. Так що порядок. Ну, тепер їдемо туди.
Ось цей шматочок землі, тут десь чотири з половиною метри шириною, ну і я не знаю, метрів двадцять довжиною. Е, треба перекопати. Значить так, плугом тут ну, можна, але незручно, бо по краях я не зможу не розвертатись, не доїжджати туди, бо там малина. Е, фрезами я вже знаю, що на такому чорноземі, який мокрий та твердий, це буде довше і вони не дуже будуть гарно тут копати, бо тут була клубніка, малина, бачите, стежка. Ну, отаке воно все тверде. Це я щепи вже понасипав трохи. Тут зробили порядок, повикопували. Ну, треба оце ротоваторами перекопати. Тому тільки ротоваторами. Фрези цілину погано беруть, плугом розвертатися буде гірше, бо тут, бачите, і парканчики, і ось ще малина, і вузенька така діляночка, тому тільки ротоваторами. Зараз подивимося, як вони будуть справлятися. Так, ну, ротоватори то копають, копають. Але ж, але ж, друзі, тут, я ж кажу, була малина. От. Клубніка. То дуже воно і траву я покосив, але бачите, все рівно, що, що робиться. Багато коріння. Треба витягувати. Хоч і, а якби тут фрезами я зараз, просто ротоватори легше відчищати від усього всього. Бачите, це корінці з малини. В землі. Зараз відчищу трохи. О, і буду далі їхати. Так само і тут. Ну, діло в тому, що тут ніколи не пахалась земля. Так росло собі малина, клубничка. І Бачите, навіть назад, коли я здаю, не очищається, бо чорнозем ще мокрий, злипається оця купа коріння з мокрою землею. Ну, ось бачите, друзі, виколупують ротоватори отакі мокрі глижі. Справа в тому, що і вже і не було два тижні дощів, так, не було, але ж знову передають дощ, то я вирішив, оце таке виколупують, бачите, ротоватори. Справа в тому, що я тут іще повисипав, і оце коріння, і саме гірше, що мокра земля. Що робиться? Попадаються коріння, от, і оця мокра земля їх склеює навколо е, ротоваторів, склеює. Ну, але ж, бачите, що робить? Нормально. Нормально копає. Ну, приходиться вичищати трохи. Я коли працював на сухій, але твердій землі, то нормально, щищаються ротоватори, назад здаєш і вони щищаються. Ну коли мокре, треба самому щищати.
Ну що, дивимося знов на ці ротоватори. Бачите, друзі, тверда, тверда пачка. Оцей клей зліплює все. Треба, щоб земля була нехай тверда, але суха, не мокра.
Ну да, то воно бере і змішує вроді. Ой, о, ой, яке.
Приходиться, приходиться розчищати оце все. Ну ось уже останній раз я пройшов з-під малиною. Ну, та все так само. Все так само. Е, треба чистити. Ну, це таке. Треба, щоб земля була висохша. Нехай тверда, але не мокра, яка ліпить оці пасочки.
Да коріння ж велике.
Ну і коріння велике. Що, мама?
Коріння.
І стежку вон уже. Бачите, нема стежки. О, уже стежки немає.
Вже виорали.
Ми вже зорали, щоб трава не розросталась. Давайте звідси подивимось. Напроти сонця, бо так воно. Ну ось гляньте, друзі. Бачите, все скопане вже. Бачите? Скопане.
Покопав і стежку, і город. Так що ротоваторами нормально. Я б тут фрезами не зміг, бо на фрези більше налипає а, такої землі мокрої і важче їх чистити. От. А зараз воно вже. Ну і наскільки глибина, да нормально. Глибина добра. <laughs> Вон ще коріння залишилось. Друзі, ну оце ж бачите. Нічого, нічого. Тут же, кажу, була не пахала цілина. Малина, клубніка і все дуже заросло. А ось підсохне земелька. От і знову можна поправити. Або вже весною. Так що така ситуація. Ну все, друзі, дякую, що подивилися. Отака робота на мокрій землі чорнозем. Була б підсохла б трошки більше, було б набагато краще. Ну а ми їдемо додому. Дякую, що подивились. До нових зустрічей. Всім до побачення.